Інформація від Жовтоводської міліції. Процвітає шахрайство через інтернет та по телефону. Люди перераховують гроші, а товари не отримують. Крадіжки. Затримана наркозалежна дівчина, яка зірвала золоту цепочку з літньої жінки. У вихідні дні в старому районі міста Жовті Води було викрадено одразу аж шість кришок люків. Затримано ще одного наркозалежного під час крадіжки телефонного кабеля. Хто викрав люки, поки що виясняється.
Значить, по крадіжкам кабельної продукції е, можу доповісти, що особа, одна особа, яка здійснила крадіжки протягом е, травня-липня місяця нами встановлена, затримана на порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу і обраний запобіжний захід тримання під вартою. По двом е, фактам цієї особи притягнено повідомлено про підозру. Е, крім того, оперативним шляхом встановлено, що ця особа скоїла ще сім аналогічних крадіжок кабельної продукції на території міста за період, який я назвав. Тобто проводяться заходи по документуванню і притягненню до відповідальності. Цей мешканець села Жовтого П'ятихатського району, наркозалежний, непрацюючий, викрадене він збував на незаконно діючому приймальному пункті, розташованому на, на гаражному масиві Південного радіозаводу. Зараз теж проводиться, плануємо проведення заходів по притягненню організаторів цього пункту до відповідальності. По крадіжкам люків можу доповісти, що е, та інформація про автомобіль, який був замічений громадянами в місці скоєння крадіжок, перевірена, е, уточнена, і зараз встановлюємо, встановлюємо осіб. Е, опять же скажу, що можливо, що це мешканці прилеглої території. Тобто робота в цьому напрямку триває.